Підніміть мене хтось, будь ласка. Так, хлопці, хто скільки важить?
Я вісімдесят.
Залазь, покатаємося.
Ну.
Не повторювати вдома. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про столи з підйомними механізмами. Це новинка у ВіЯр, яка вже стала хітом серед наших клієнтів. І далі ви зрозумієте, чому. Стіл з підйомним механізмом – це вдосконалений звичайний стіл, за яким дуже зручно працювати як дорослим, так і дітям, як людям високого зросту, так і низького, як сидячи, так і навіть стоячи. Все, що потрібно зробити, це натиснути одну кнопку, і висота стільниці зміниться як вам потрібно. А як це все працює і чому під час зйомок у нас буде горіти ось ця стільниця, дивіться далі. Ось ця проста конструкція на двох опорах оснащена механізмом для підйому стільниці. Виробник металевих каркасів – польська компанія rejs, яка вже понад двадцять п'ять років доводить свій професіоналізм на ринку меблевої фурнітури та комплектуючих. Каркаси є у двох кольорах – матовий чорний та матовий білий. Конструкція плавно та швидко трансформується. Підіймається вгору та опускається вниз. Все, що вам потрібно, це натиснути одну кнопку. А на панелі відобразиться точна висота стільниці. Регулювання за висотою доступне від шестисот двадцяти п'яти до однієї тисячі двохсот сімдесяти п'яти міліметрів. Панель з чотирма режимами пам'яті спрощує керування. Ви можете налаштувати різні режими під кожного члена сім'ї і лише одним натиском підлаштувати стільницю під себе. Або усі чотири режими підлаштувати під себе, змінюючи під час роботи своє положення. Адже це дійсно дуже впливає на здоров'я вашої спини. Я думаю, у кінці робочого дня всім знайоме відчуття затерплої шиї та болях у попереку після довгого часу, проведеного в одному положенні. Лікарі радять змінювати своє положення під час робочого дня. Рекомендований режим – це сімдесят відсотків часу працювати сидячи, а тридцять відсотків працювати стоячи. Для розробки оптимальних параметрів конструкції столів проводились консультації з ортопедом, нейрохірургом, флебологом і спортивним травматологом. Також цей стіл на етапі збирання можна регулювати і за довжиною від ста семи міліметрів до однієї тисячі восьмисот, а максимальне навантаження на каркас вісімдесят п'ять кілограмів. І можемо зараз навіть це перевірити. В інструкції прописано, що каркас витримує вісімдесят п'ять кілограмів. Я важу сорок сім кілограмів. Давайте перевіримо це на мені. Підніміть мене хтось, будь ласка. Я вже виїхала з кадру, да?
Да, ти вже поїхала.
Можна, будь ласка, вниз? Ще працює, не зламалась. Все добре. Отже, експеримент пройшов успішно, проте я важу всього сорок сім кілограмів. Так, хлопці, хто скільки важить?
Я вісімдесят.
Залазь, покатаємося.
Ну.
А, трошки так важче підіймати.
Натяжечку, да?
Але ми їдемо, ми їдемо, все нормально. Ще працює.
І назад нормально їдемо, плавненько. Красота.
Головне, щоб стільниця не зламалась.
Ні, це ж Fenix. Ти чого? Це ж Fenix. Так, ну все, п'ятдесят гривень. Якщо ваш експеримент пройде не так вдало, як наш, то гарантія на наші столи один рік. Комплектація. Каркас, кріплення для стільниці, з'єднувальні гвинти та ключ, пульт керування та інструкція. Проте, якщо ви додивитесь це відео до кінця, то інструкція вам не знадобиться. Я покажу, як легко та просто збирати цей стіл. Щодо вибору стільниці, ви можете вибрати будь-який варіант стільниці для свого столу на основі ем де еф, де ес пе або натурального дерева. Проте ми радимо для робочого столу обирати саме стільниці Fenix. Їх ви можете замовити у нас за розмірами вашого столу. Тобто вам не потрібно буде переплачувати за цілий лист матеріалу, як, наприклад, у випадку з де ес пе. Ви можете вибрати з тридцяти декорів глибокоматових стільниць. Це можуть бути як і світлі природні відтінки, так і яскраві жовті, сині та зелені декори. Скоріше за все, ви вже знайомі з унікальним наноматеріалом Fenix. А якщо ні, то я зараз швидко розповім про його характеристики. Це покриття, на якому взагалі не залишаються відбитки пальців, а будь-які забруднення витираються простою ганчіркою або меламіновою губкою. Будь то пляма від кави, чорнила або навіть розчин зеленки. Цьому матеріалу не страшні також жорсткі хімічні розчинники, такі як ацетон та кислоти. А також подряпини на такій стільниці можна відновити за лічені секунди звичайною праскою або меламіновою губкою. Тільки уявіть, у вас буде найнадійніший стіл з усіх можливих варіантів та буде служити вам дуже багато років. Завдяки каркасу, який можна змінювати за висотою та нанотехнологічній стільниці Fenix, він ідеально підійде для дитячої кімнати. Ваша дитинка буде рости разом з цим столом. На ньому вона буде малювати свої перші шедеври, готуватись до школи, грати у Sims на комп'ютері, а потім і зубрити англійську для зе ен о. Щодо інших переваг Феніксу, цей матеріал ударостійкий, термостійкий та екологічний. Дозволені навіть контакти з харчовими продуктами. Є сертифікат ен сі еф. Також із додаткових послуг ми можемо робити виріз під розетки в вашій стільниці. У нас в асортименті є розетки від виробника rejs та Asa Plastic. Отже, проводимо випробування на видалення плям. Вибрали ми для цього зеленку, наливаємо її на стільницю і залишаємо на годину. А через годину витираю зеленку звичайною вологою ганчірочкою. Ні сліду від зеленки. Отже, зараз буде небезпечний експеримент. Ми будемо підпалювати стільницю Fenix. Погнали! Не повторювати вдома, бо я за вас це зроблю.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Взагалі нічого не залишилось. Ви це бачите?
Витираю просто вологою ганчірочкою. Так, витираю насухо серветочками. Ну нічого собі. А ваша стільниця вдома так вміє? Зазвичай висота комп'ютерного столу для дорослої людини складає сімдесят п'ять сантиметрів. Це зроблено з урахуванням середнього зросту чоловіка сто сімдесят п'ять сантиметрів та зросту жінки сто шістдесят два сантиметри. Якщо потрібно вибрати робоче місце для високої або низької людини, розрахунок роблять за формулою ваш зріст помножити на сімдесят п'ять та розділити на сто сімдесят п'ять. Отже, переходимо до збирання столу. Я буду зараз на ваших очах збирати його вперше. Але мені сказав колега, що процес збирання цього столу взагалі не складний. Тож давайте перевіримо.
Oh, no, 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 no. <laughs>
Сам процес збирання взагалі не складний, однак деякі деталі мають значну вагу. Тому у ролі асистента сьогодні мій колега. Отже, беремо ніжки столу та вставляємо їх в основну конструкцію. Фіксуємо гвинтами з усіх сторін, зсередини та ззовні. Також на цьому етапі ви можете регулювати ширину столу під вашу стільницю. Фіксуємо гвинтами. Далі встановлюємо опори для столу та також фіксуємо гвинтами. Перевертаємо нашу конструкцію. Встановлюємо опори для стільниці. Закручуємо гвинти. Вставляємо протектори в спеціальні пази, по чотири штучки в кожну опору. Кладемо стільницю та фіксуємо її гвинтами за допомогою шуруповерту. Далі я буду підключати блок керування. Я трішки припідняла стільницю для зручності. Поїхали. Вставляємо кабель живлення та панель управління в блок управління. Далі до блоку управління підключаємо і нашу конструкцію. Прикручуємо саморізами до краю стільниці. Знімаємо захисну плівочку та насолоджуємося результатом. Сподіваюсь, що ви краще приховаєте дроти під столом, ніж ми. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайки, коментарі та підписка на наш канал. Замовити столи з підйомними механізмами та стільниці fenix ви можете на нашому сайті або придбати безпосередньо у нашому шоурумі. Піклуйтесь про своє здоров'я та комфорт. А ми в цьому вам з радістю допоможемо. До зустрічі!